Барбатос – герцог 30 легіонів. Демон, який знає мову всіх істот і бачить те, що ти хочеш приховати, навіть від себе. У старих grimoires кажуть, якщо в лісі раптом зникає вітер, а тварини починають дивитись у один і той самий бік, це знак його приходу. Барбатос не кричить, не лякає. Він приходить тихо, як радник, як мудрець, як той, кому ти раптово чомусь довіряєш. Зовні він виглядає як високий, бородатий чоловік зі старовинною гривою волосся, одягнений у важкий плащ мисливця. Його обличчя спокійне, але очі світяться холодним зеленим, немов крізь них дивиться сам ліс. За його плечима стоять чотири тіні королі, його компаньйони, кожен з власною короною і примарним силуетом. Вони не говорять, але їхня присутність давить, наче чужий подих на потилиці. Барбатос керує 30 легіонами духів, але його справжня зброя – знання. Він розуміє мову тварин – шепіт воронів, гавкіт собак, шурхіт мишей. Усе стає для нього інформацією. Він може розповісти про твоє минуле так точно, ніби він був там поруч, або відкрити майбутнє, те, якого ти або прагнеш, або боїшся. Ще одна його здібність – вказувати шлях до схованих скарбів, захованих магією чи чужою волею. Але кожен знайдений скарб має ціну, і її не завжди платять золотом. Барбатос з'являється біля людей, які загрузли в конфліктах. Він може примирити друзів або розділити їх остаточно. Для правителів він ставав шепотом істини або голосом руйнації. Як викликати Барбатоса? Потрібен глибокий ліс, світанкове світло і коло з сухого листя. У центр кладеш металевий оберіг, срібний або залізний. Тихо промовляєш його ім'я тричі. Якщо листя почне рухатись всупереч вітру, і ти почуєш кроки, яких не має бути, він прийшов. Як його прогнати? Тільки різкий чистий звук, металевий дзвін або голосний оклик, вимовлений із силою. Барбатос терпить мудрість, терпить прохання, але не витримує чистого різкого тону, який ріже простір. Проте пам'ятай, якщо ти вже звернувся до Барбатоса за знанням, він ніколи не піде ні з порожніми руками, ні з порожніми намірами. А тепер головне. Кажуть, що цей демон не бреше, але він завжди залишає одну деталь недосказаною, саме ту, яка найважливіша. Хочеш продовження бестіарію? Тоді підписуйся. Темрява, що має багато імен.